Всім привіт-привіт. От зараза. Злякав павука. Бачите, вон він там. Значить, я ото ходжу по хазяйству, шукаю героя для відео. Головного героя. Павука. І, ну, є в мене одне заведення, де павуків є багато. Ну, там знімати не хочу, знаєте, такий вон туалет. Такий той надвірний. Там у нас павуків багато. Я люблю, коли я там пішов відмітитися, поспостерігати за павуками, як вони мух ловлять, як вони плетуть свою павутину. Оце я в погрібі знайшов павука і пробую знімати, а він почув, що я заговорив. І вон то втік туди, бачите, під стіну. А сидів прямо тут всередині, якусь мушку їв. Вон вона висить. От. Ну, історія така. Ну, хто знає, хто не знає, в мене шестеро хлопців, шестеро синів. І вони вік такий, що як старшому було 11, то самому меншому рік. І такі шпійони завжди щось чудили. Пригод з ними було дуже-дуже багато. Помаленьку я буду їх розказувати. От. Але зазвичай воно працювало тако. От я, допустим, роблю щось вдома, там ремонтую якусь техніку чи ще щось. Дітиська бігають, збитки роблять, той впав, плаче, той набив когось, той щось там, ну як діти, знаєте. А тільки хоп, тихо. То аби тільки затихло, значить, хлопці щось чудять. І я вже зразу тихенько дивлюся, що де вони вже чворять. Вже якогось збитка зробили і вже затихли, щоб не отримати, чи щось типа того. Але частенько вони так само затихали, коли щось таке досліджували, як то і кажуть. Ну, один з таких разів ганяли-ганяли, діти, чую, тихо. Ну, думаю, щось чудили. Тихенько, тихенько підкрадаюся, де вони є, а вони, значить, зловили здоровечого павука. Бо я такого шукав, не знайшов, такого хрестовика. Я би навіть його в руки не взяв би, бо кажуть, що вони кусаються, ті хрестовики, такі, знаєте, здоровий павук. Ну, який здоровий, ну, здоровий для нашого регіону. З таким хрестом на задниці чи на спині, як то правильно сказати. От. Кажуть, що вони кусаються і, ну, ядовиті. О, дивіться, прибіг павучок, як же ж його знімаю. А, муха є тут, бачите. От. І, значить, трошки різкість паршива, бо то ж камера не для такої зйомки. От.
Вони того павука зловили, десь якусь баночку взяли і поприсідали всі кругом нього на землі. І, значить, ведуть совєт, що з ним робити, знаєте. Один каже: «Давай відірвем йому ляпи». І то таким голосом, знаєте, так як я говорю: «Давай відірвем йому ляпи». А другий каже: «Ні, давай йому голову відірвем». А третій каже: «Та ви сьо, дурні? Він татові гроші несе». Хто ще знає такий фокус? В нас так говорять, що оце коли на вас попадає павук, або десь в вашій кімнаті по стіні павук, ну, в такому місці незвичному, що його обично, ну, зазвичай нема, по вас, ви замічаєте павука, кажуть, що то найближчим часом до вас буде прибыль, грошова прибыль. От така була історія, як татові павук гроші приніс. Бувайте здорові, розказуйте свої подібні історії і забобони з ваших країв, чи у вас є таке. Я думаю, що то не просто така ознака. Хтось щось замітив. От. Ну, <laughs> щоб вам і павуки гроші носили, і не тільки павуки, щоб у вас велося і гроші, і як то велося, і булося, і моглося. Бувайте здорові, лайкайте, шмайкайте. Коротше, робіть все, щоб там було мені плюс на каналі.